Привіт! Готуємо сьогодні смачну ситну закуску тако. Звичайно, для того, щоб скуштувати смачні та хрусткі тако, не обов'язково їхати до Мексики. Можна самому ненадовго уявити себе мексиканським шеф-кухарем і приготувати вдома знамените тако з овочами та м'ясом. Тако має безліч варіантів приготування, але сьогодні ми з вами зробимо тако з куркою. Курячий фарш обсмажуємо з цибулею. Солодкий перець нарізаємо соломкою. Томати нарізаємо тонкими слайсами. У фарш додаємо сіль та перець. Свіжі огірки нарізаємо слайсами. Робимо соус. Використовуємо український соус руна дві столові ложки. Додаємо дві столові ложки майонезу провансаль, три столові ложки сметани. Додаємо часник, перець чорний милений та сіль. До фаршу додаємо одну чайну ложку копченої паприки, одну столову ложку томатного соусу та додаємо три столові ложки гарячої води. Перемішуємо. Фарш охолоджуємо. Лист готового тако викладаємо на сковорідку та злегка притискаємо. Викладаємо на тако соус, далі обсмажений фарш з цибулею, огірок свіжий, перець солодкий, скибочки томатів та знов поливаємо соусом. Викладаємо кільця синьої цибулі. Викладаємо зерна консервованої кукурудзи. Перегинаємо тако та злегка підсмажуємо з обох боків. Подаємо гарячими. Це дуже-дуже смачно. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Мирного вам неба! Пока-пока!